Нічого суперскладного в цьому немає, збірці дрона.
Це дозволяє пройти перший етап проблеми, після чого досить часто виявляється наступна проблема.
Звичайна базова установка — це ось так. Ось, і тепер підпаюємо дроти.
На місяць у нас в середньому йде 200-2200 тисяч дронів.
Ми цей дрон підписали, і вони відслідковуються, тому якщо цей дрон кудись прилетить і наробить чогось хорошого, ми про це дізнаємось.
Social Drone – це спільнота волонтерів, які збирають дрони і передають їх військовим. Вся діяльність повністю волонтерська, тобто люди, яких ми називаємо збирачі дронів, так і тестувальна команда, вони працюють всі ну, якби безкоштовно, всі вільний час, вечори, ночі, вихідні. Спільнота існує з серпня 23-го року. Тоді зібралися три наші співзасновники. Вони до цього були причетні до волонтерства навколо військового. Вони там допомагали, збирали гроші, приганяли автівки, займалися скидами, займалися якимись там дрібними розробками. Зрозуміли, що дрони – це актуально, це те, що треба, це те, чого нема. На той момент взагалі була дуже велика проблема. І вони вирішили розробити перший прототип, зібрали його і починали тестувати. І я пам'ятаю їх історії, коли вони зібрали 3 дрона, їх треба було облітати, і вони думали, боже, як ми за вихідні облітаємо 3 дрони, потім як облітаємо 10 дронів, як облітаємо там 20 дронів. І це був шок. І коли ми дійшли, там цього року було там 500-600 дронів на тиждень, і ми такі, ну ми вивозимо, все окей. <laughs> От, тому спільнота розвивається досить швидко, динамічно і органічно, я б так сказала. Є трошки злети, є трошки падіння, але це все нормальна історія.
Отже, це перший етап, куди приходять дрони. Сюди приходять коробочку з дронами, які відправляють люди, які ці дрони збирають у себе вдома. І тут перший етап, як на них дивляться і думають, чи потрібно їх тестувати, їх 100% потрібно, чи потрібно їх ремонтувати.
Потрібно, да.
Як це відбувається?
Да. Ми отримуємо дрони. Якщо це один дрон, зазвичай це така коробка під лаптоп, яку людина бере там на пошті, скоріш за все, на новій пошті. Ми розкриваємо. Дрон зазвичай з знятими пропелерами, окремо антенка. В даному випадку це 10-й дрон. Ми бачимо, що там попередньо дрон цілий, <laughs> на місці є всі деталі. І далі команда, яка це приймає, передає це на команду докрутки, власне, сюди. І тут ми вже перевіряємо дрон. Що ми дивимося? Ми дивимося на пайку, ми дивимося, чи зібрані правильно і докручені всі гвинти. Ми пробуємо на люфт, щоб рама і промені не гуляли. От, далі ми дивимося, перевіряємо, чи правильно стоїть камера. Ми дістаємо пропи.
Ми встановлюємо всі пропи, встановлюємо антенку, перевіряємо ще раз всю комплектацію і готовий зібраний дрон ми передаємо в кімнату на обльоти, звідки пілоти беруть всі дрони і партіями тестують в обльоті.
Рухаємось далі.
Рухаємось далі. З цієї кімнати ми збираємо, пілоти чи штурмани збирають коробки дронів, забирають на обліт. Так само зараз похолодало, ми тут заряджаємо батки, збираємо їх там в коробки, переносимо на місце там, де йде тестування.
Як ми тестуємо дрони? У нас є протокол тестування, де чітко розписано, що треба робити, як треба робити і навіщо треба робити. І якщо дотримуватися цього протоколу, то проблема 99% буде визначена. Далі, коли ми вже зрозуміли, що з дроном щось не так, ми вже починаємо конкретно аналізувати, що саме не так. Проводяться додаткові тести, там теж розписано, що треба робити для того, щоб визначити, яка саме з дроном є проблема. Після того, як ми цю проблему знайшли, ми її описуємо. У нас теж є певна домовленість, як ми описуємо наші проблеми, для того, щоб фіксики, які потім ремонтують ці дрони, щоб вони знали, що саме з ними треба робити. Власне, вони їх фіксять, приносять нам назад. І досить часто так буває, що коли в дрона є якась проблема, ми її знайшли, фіксики її пофіксили, це дозволяє пройти перший етап проблеми, після чого досить часто виявляється наступна проблема, і таким чином ітеративно ми доводимо кожен дрон до ідеального стану, щоб він виконав бойове завдання. Кожен хороший дрон має таку наліпку. Вона, по-перше, дає нам не заплутатися в дронах, бо їх на столі зазвичай досить багато. І буває таке, що поклав дрона, відвернувся, потім повертаєшся назад, там ще якийсь лежить, і взагалі не зрозуміло, що це за дрон, на що він тут треба, і він хороший чи поганий. І для того, щоб в них не плутатися, у нас є зелені наліпки для хороших дронів, і десь там лежать червоні наліпки для дронів, які йдуть на другий поверх.
Ось так.
Так. На них написано «та за що». То у нас спільнота вже існує певний час, і наші постійні збирачі вже вийшли на досить високий рівень якості зібраних дронів, тому проблем саме з тим, що воно там погано якось зібрано, такого дуже мало. Зазвичай це проблеми саме з комплектуючими.
В цій кімнаті ми робимо ремонти дронів, ми робимо ремонти дронів, які пройшли там первинний чек, і в них були якісь дрібні неполадки. Якщо після обльотів є якась проблема з комплектуючими, ми одразу приносимо це сюди. У нас є команда фіксиків, яка це може замінити якісь деталі, щось перепаять, і це все фіксується на місці. Потім ми дрон ще раз облітуємо, і якщо з ним все окей, ми ліпимо наліпку Quality Control.
Це наш склад. Сюди ми збираємо облітані дрони, ми їх сортуємо по певним параметрам, коли ми відправляємо партії напряму бригадам, з якими ми співпрацюємо, тобто це балансні дрони. Також тут є дрони людські, ми їх так називаємо, тобто це дрони, які ми відправляємо людям назад. Не на баланс вони їх відправляють нам, а на тест, і ми їм відправляємо назад. І ці дрони люди самі самостійно відправляють своїм там знайомим, близьким, ті, хто зараз воює на фронті. А найскладніше вирішити це робити, тобто прийняти рішення, що я збираю дрони, я виділяю на це такий бюджет, тому що стартово треба закупити інструментарій, з яким ти працюєш, і другий момент – замовити деталі. Тобто, якщо ти робиш перший крок і ти бачиш, як це виглядає, як збирається дрон, це цікаво, це весело, слухаєш там на фоні собі музику, подкаст і робиш щось, що може дати по мордасам русні. <laughs> Це дуже сильно мотивує. Я думаю, що на базові інструменти а-ля там викрутки, паяльник, там всякі спирти, до 5 тисяч гривень можна зібрати собі цей комплект. Він може бути більш якісний, може бути простіший, але до 5 тисяч – це потолок, за який можна це зібрати. І плюс там дрон, якщо це сімка, то зібравши там певні акції на AliExpress, за 7 тисяч можна зібрати дрон, купити комплектуючі і потім зібрати дрон. От, ну, тобто перший вхід – це скільки? 12 тисяч.
Перший етап це збірка рами. Ось вона запакована. Тобто ми зараз беремо раму і на неї поставимо двигуни.
Угу.
І підготуємо вже раму до стану, щоб на цю раму навішувати всю електроніку і всі інші компоненти. Ну, для початку ми уявляємо, да, як собі виглядає дрон.
Угу.
Це ось є якась база, це промені.
Угу.
Отак вони будуть. Ось так. Скріплюються зверху ось такими перемичками і затягуються потім гвинтами. Ось. І тут саме головне — це просто вибрати правильні гвинти, бо вони різного розміру. Довгі стоїчки наперед, ну це вони потім в кінці поставляться. Ось так.
Угу.
А сюди ми отак короткі ставимо стойки. Ні, насправді дуже класна штука, коштує не дуже дорого, але для роботи з електронікою просто рятує.
Є проблемка, якщо люди забувають потім докрутити, то ми потім на докрутці кожен гвинтик.
Да. Да, але вона не сильна, вона там не може все затягнути, в кінці треба дозатягувати руками, але
Це схоже на я ніби стоматолог.
і вона і звучить так.
Окей, щас тоді.
Ні, тут так, і то сюди довше, зараз просто вставимо.
Прям стан.
По-моєму, ідеально.
Ага, да. Ось це, оце ідеально. Ну, типа, тут два довгих, тут два коротких.
Тепер ось цю штуку, так?
Да, тепер цю штуку накладаємо.
Але чи важливо якою стороною?
Неважливо, вона зеркальна. О. Нижня кнопочка. О. Да, є ще такі додаткові штуки. Ось такі дві. Хтось їх називає губи. Не знаю.
Це схоже на кістку.
Я по-іншому не знаю, як їх можна назвати.
Да, на тазову кістку.
Але чи якась нижня щелепа, нам треба їх знизу ось сюди.
Вам треба було стоматологом бути. У вас така штучка є, щелепа.
Це саме перший етап, саме перший крок закінчений. Тепер нам треба на раму встановити гвинти. О, гвинти, мотори, двигуни. Є це перший. Але далі нам все одно треба його притиснути, щоб він був горизонтально.
Угу.
Ну і вже ось цю діагональ, ну, по діагоналі прикрутити. Темою FPV я зацікавився ще до повномасштабного. Десь за рік-півтора мені стало це цікаво, я спробував. Тобто на момент, коли я дізнався про ініціативу Social Drone, у мене був певний досвід, я вже вмів досить непогано літати. Ну і вже трохи експериментував з дронами, бо коли в тебе є дрон, ти постійно його ламаєш, удосконалюєш, щось з ним робиш. Ну і так, власне, коли почув про цю ініціативу, відразу зрозумів, що хочу долучитися. Десь початок листопада я подав заявку. Її прийняли, і тоді я вперше попав в Social Drone саме в якості пілота. Але зрозумів, що паралельно можу і хочу збирати дрони, і почав це робити, замовляти деталі, збирати спочатку там свій перший, другий дрон, потім почав збирати гроші, донати, щоб збільшити кількість зібраних дронів.
У вас в руках вже 314-й дрон, це виходить майже по дрону в день.
Так. Да, я от насправді, коли перетнув позначку в 300 дронів, теж зрозумів, що дійшов до цієї цифри, і тепер хочу до початку середини листопада таки зробити 365 штук. Це не заслуга тільки одного мене, бо, по-перше, мені допомагають фінансово інші люди, донатять. Також в мене є друзі, які допомагають в збірці. Тому, да, не я один зробив 300 дронів, але вони всі пройшли через мене, через налаштування, через пайку, через ці всі процедури. Збирати дрон насправді не дуже складно. Головна перепона на початку – це відсутність знань і впевненості, які саме комплектуючі потрібні, чи вони нормальні, чи вони працюють на фронті і тому подібне. І, власне, Social Drone Все це закриває. У нас є відеоінструкції, текстові інструкції, перелік усіх необхідних комплектуючих. Вони постійно змінюються, якщо ситуація змінюється, і вимоги до дронів змінюються. Це саме основна ідея – надати людям можливість збирати дрон, бо це не так важко, як здається. І кожен може по одному, по два дрона децентралізовано з різних куточків зібрати. І таким чином в кінці отримати досить велику кількість якісних перевірених дронів. Так, тепер ми раму якби відкладаємо в сторону. На даному етапі нам вже вона не потрібна. Це якраз така підготовча робота, і це окремий етап, який можна робити паралельно і незалежно. Тобто хтось може збирати рами, хтось може там паяти. Тепер у нас є всі електронні компоненти. Нам треба їх розпакувати і підготувати до пайки, до збору. Тому бери будь-яку коробочку, яка тобі подобається. Я ось цю беру. І там треба достати всі дроти і все. Так. Ось це, ось це. Нічого суперскладного в цьому немає, збірці дрона. Питання тільки практики. Але це така сама складна штука, саме з паяльної точки зору. О, до речі, да, конденсатор я стандартний викидую, він нам не дуже підходить. Ми беремо трошечки кращий. Ми зараз будемо припаювати силовий дріт. Тут декілька етапів. Я поки що просто наживляю, вставляю його, щоб він тримався. Таку роблю.
Це є десь, ну, типу, написане, щоб якщо там людина бере вперше цю штуку, що куди?
Да, звісно, у нас є на YouTube прям відео двогодинне, де ось повністю з нуля збирається дрон, так як ми зараз збираємо.
Угу. Я сама.
Ні, ні. Ладно. Не ту кнопку. От в цьому моменті вже важлива орієнтація дрона.
Угу.
Ну, на самому польотнику тут стрілочками намальовано, куди він має дивитися. Ну, звичайна базова установка — це ось так. У нас тут камера, ось ми бачимо, що це під камеру ніжки там є в кульку. Тут у нас буде відеопередавач, ось ми так розташовуємо стек.
Угу.
Ось, і тепер підпаюємо дроти. Да, але не треба боятися, там просто візьми паяльником і придуши його.
А тепер?
Добре.
Можете переробити.
Approved.
Да.
А я їх закручу пальчиками, правильно?
Да.
Супер.
Вони легенькі, ну, якби силіконові. Все, досить. Все супер, все тримається. Ну, тепер можна перевірити, там, чи він там літає, там, бовтається, не бовтається, ногтями його туди піджать. От взяти так, чик. О, все, був щелчок, все. Так, ось ми підключили, тут є декілька кнопок, я подаю живлення. Все, це знак того, що все запаяно коректно.
Угу.
Оці два звукових сигнали. Перший сигнал – це, ну, ініціалізація, ну, самих двигунів.
Угу.
А другий, ці два сигнали, вони нам кажуть про те, що між нижньою і верхньою платою є сполучення.
Угу.
Бо якщо цього звуку іншого немає, або він є, наприклад, в іншу сторону тудум, є позитивний тудум, а є негативний тудум, то це значить, що або шлейф погано вставлений, або десь щось там загнуто, що немає коректного між ними зв'язку.
Угу. Угу. Угу.
В документації в нас всі ці кроки розписані, що за чим робити, і першим нам треба прошити ось цю нижню частину ESC, яка називається.
Угу.
Я підключив через Betaflight, просто щоб показати, що все з ним ок, але прошиваємо ми через браузер.
Угу.
Треба, щоб вона нажала кнопку і було ту-ду-дум, ту-ту. Ну, по-перше, я змушений зауважити, що якість дронів значно виросла і останнім часом проблем насправді дуже мало. Часто проблеми саме із неправильним налаштуванням двигунів, вони там можуть крутитися не в ту сторону, і дрон банально не взлітає, треба додатково потратити час на налаштування. Також можуть бути проблеми з передавачами, з приймачами керування і з відеопередавачами, або десь щось не так закручено, або неправильно припаяний провід. Ну, якщо говорити саме про волонтерський дрон, то взагалі люди забувають, що крім дрона йому ще потрібна батарея, плата ініціації і ще, можливо, там якісь додаткові запасні комплектуючі, бо все ламається, бракується. І часто виникає така ситуація, коли дрони є, але їх треба доукомплектувати тими ж самими батареями, бо, ну, дрон без батареї не літає. Але загалом, ну, мені здається, що раз існує волонтерство зі зборки дронів, то це вже проблема. Бо дрони мають виготовлятися в більш індустріальних масштабах. І, на мою думку, ті дрони, які зараз виготовляються від держави, вони все-таки недостатньо якісні або мало часу приділяється саме їх тестуванню і підготовці під якісь конкретні задачі. Багато об'єктивних причин. По-перше, ситуація на фронті змінюється дуже швидко і неможливо всі дрони Тримати в актуальному стані. По-друге, дійсно багато комплектуючих приїжджає або дронів, можливо, приїжджає неперевірених, або не в той підрозділ. Ну, мається на увазі, що конкретно на цьому напрямку зараз актуальні якісь конкретні частоти, якісь конкретні технології, а їх банально немає, але дрони є. Ну і, власне, один із напрямків роботи Social Drone – це опікування певними підрозділами, і дрони, які люди залишають на баланс Social Drone, вони вже додатково доукомплектовуються і доконфігуровуються під конкретний підрозділ. Тобто йде постійний контакт із бійцями, і ну, там, майже кожного дня щось змінюється, і дрони робляться під них. Треба змінити антени, частоти, щось перепрошити, якісь поставити конкретні плати, ініціації, якісь не такі батареї і тому подібне. Тобто, власне, у кожного дрона є унікальний ID, і на OSD цей ID видно, тому якщо буде ураження з дроном, то буде саме підтвердження, що це ось цей конкретний дрон це зробив. Так, все. Ось ми зареєстрували дрон. Дрон отримав свій унікальний номер. Далі ну, за цим номером він буде проходити певні етапи, і можна завжди подивитися, що там з ним відбувається. А власнику дрона завжди буде по ньому приходити ну, інформація, на якому він зараз етапі, і що з ним відбувається, там, чи він вже облітався, чи якісь проблеми, чи, ну, ще щось. Завжди можна зайти в адмінку і подивитися, що саме з цим дроном, на якому він етапі. Ну, якщо там з ним якісь були проблеми, там його щось ремонтували, тут все це буде відображатися, є листування між власником і social дроном. Там, і, ну, без цієї системи неможливо там розуміти, що і як з дроном. Плюс, коли дрон проблемний, наприклад, ну, от, наприклад, на обльотах знайшли якусь проблему. Або там щось згоріло, щось зламалося, треба розуміти, що записати, бо облітують дрон одні люди, тестять дрон, ну, фіксять дрон інші люди, і десь має бути це все записано, що з ним і як. Все. Проста перевірка, що як мінімум ми все запаяли правильно, на правильні порти, все налаштовано правильно, і що самі пристрої працюють. Перше ми робимо reorder, тобто
I understand. Каже, що ми погоджуємося з усіма ризиками.
ми ставимо галочку, що ми розуміємо всі ризики, що ми зараз будемо у себе біля комп'ютера крутити мотори, тому без пропів. І щоб ця штука вся працювала, щоб мотори працювали, треба, щоб дрон був підключений до батареї. Він на USB-порті, ну, цього не зробить. Тепер ми кожен окремо мотор можемо включити і перевірити, куди він крутиться. Вони крутяться швидко. Я завжди беру щось, ну, просто щоб побачити, куди він крутиться, да, в яку сторону. Бачимо, що він крутиться за часовою стрілкою.
Туда. Да.
Все, дрон повністю якби налаштований, готовий.
Що це за странний фен?
Тут.
Так.
І тепер ще так.
І так.
Да. Фасочками оцими доверху. І тепер його, ну, вирівнюємо по цих наших стойках.
Окей.
Оці. Ось.
Оце вже справа.
О, і ось 4 гайки. Але треба, щоб головне був контакт пропа.
Так воно должно работать. Отже, сьогодні ми зробили мій перший дрон. Він крутиться, і зараз ми будемо перевіряти, чи він літає. Я дуже сподіваюся на те, що він полетить, але, ну. Нас на виготовлення цього дрону пішло десь 2 годинки, плюс-мінус. Це, звісно, все було завдяки тому, що поруч був Сергій, який все показував і допомагав, і паяв теж. Але в цілому на перший дрон треба закладати десь 5 годин на його виготовлення, якщо ви починаєте з нуля, а там далі вже руку набиваєте і можна і за годинку кліпати. Як ви бачите, ми цей дрон підписали і вони відслідковуються, тому якщо цей дрон кудись прилетить і наробить чогось хорошого, ми про це дізнаємось.
Так, ну дрон уже якби заряджений з пропами і з батарейками, тому максимальна увага, раптом щось не так, щоб нікого не зацепило. Так, все, він підключився.
Я теж заряджена.
Я перевіряю, що все, я до нього підключився.
І що тепер?
Несу його на злітну позицію. Думаю, що оце буде чудова, чудова злітка. Тобто перший тест це в такому візуальному режимі. Я дивлюсь на нього і просто перевіряю, що він летить, злітає, себе коректно веде при базових маневрах.
На місяць у нас в середньому йде 200-2200 тисяч дронів. Максимум у нас був 2600. Це був, по-моєму, червень місяць. Потім був трошки спад, тому що там відпустки, туди-сюди, різні моменти. Зараз у нас от 200-2200. В тиждень це приблизно там 400, 500, 600 дронів. І, в принципі, ми всі їх облітуємо. Тобто нам люди їх присилають, там, ми на вихідних проводимо основну роботу і відправляємо людям їх ну, назад, або ми збираємо партії дронів, які люди залишають особисто нам на баланс, і відправляємо їх в бригади, з якими ми співпрацюємо. От. І так як зараз у нас є дві локації, одна там в районі Києва, одна в районі Львова, то ми розподіляємо цю роботу, і в нас нема там сумасшедшого навантаження, що ми маємо там всі вихідні бути тут. Да? Тобто ми там спокійно тестуємо цю кількість і там можемо якісно це робити.
Є ще питання логістики: доставить, відправити, завести на фронт, підготувати під конкретний підрозділ. Дуже багато. Є ще відділ R&D, треба дослідити якісь нові технології, щось перевірити, потестити. Що можемо сказати, що дрон пройшов тест? Після цього нам треба наліпити наліпку, зелена наліпка, що він пройшов всі тести і готовий до використання.